Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні я хотів би вам показати майбутній шедевр. Це deltaforcehawkops, котра вийде на мобілки і на ПК. Як на мене, ця гра дуже схожа на декілька ігор в цілому, а саме Arena Breakout, Battlefield, можливо, трішечки Warzone і PUBG. Сьогодні поглянемо декілька відео, бо геймплей вже існує у мережі, тому що зараз проходить альфа-тестування у Китаї і доволі з'явилося багато матеріалу. Почнемо з графіки. Буде доступно декілька режимів пресетів: Smooth, Standard, HD, Extreme, Ultimate. Максимальна частота кадрів буде 144. У вас буде декілька персонажів на вибір. Це медик, штурмовик, щось пов'язано з бронею і снайпер. У кожного персонажа є свої ексклюзивні перки. Буде декілька режимів у грі. Перше — це захоплення точок на різних мапах. Є досить великі, є ось такі, як ви зараз бачите на скріншоті. Схоже дуже на Battlefield. І буде ще режим, дуже схожий на арену Breakout. Це лутер-екстрактор, ви з'являєтесь на мапі, на дуже великій мапі. Лутаєтесь, проходите квести, але система здоров'я, поранень, вона буде більш казуальна, не така хардкорна, як у арені. Зараз на екрані ви бачите геймплей альфа-тесту, і зараз у цього автора стоїть найвищий доступний для нього параметр графіки, Extreme, якщо я не помиляюсь, і в нього стабільні 50 FPS. Температура його пристрою досягала 40 градусів максимум. Хоч вона й буде не ПК, але ці розробники не додумались до дебілізму, як Call of Duty, зробити з ПК-шної версії, перенести просто в мобілку. Тут окрема гра, невідомо щодо крос-прогресу, але буде крос-платформа, тобто iOS і Android будуть гратися разом. Віддача, як ми бачимо у цій грі, теж дуже проста. Є наклони, як у PUBG. Забув сказати, що у автора цього відео телефон, у котрому процесор Snapdragon 888, тобто не Gen 1, Gen 2, Gen 3, а дійсно старуватий проц. І ця гра просто літає скажено на цьому пристрої. Дуже круто, що у цій грі реалізували техніку і руйнування. І це реалізовано максимально топово. А зараз, друзі, ми бачимо той режим, як у арені Breakout, нас висаджують на локацію, і ми можемо лутатися, виконувати квести. У нас вже з'являється можливість хілитися. На мапі будуть присутні боти. Як ми бачимо, труп не буде зберігатися, буде зберігатися, як у PUBG, ящик. І тут вже знову знайома для нас картинка, як у арені Breakout. Свій лут ви можете бачити з лівого боку, а вашу здобич ви бачите праворуч. Лут теж має колір, як у арені Breakout. Є також у певного лута його вага, його приблизна вартість. А ось лук, про котрий я казав раніше, як у Valorant ви стріляєте у якийсь кут, і у вас підсвічується ваш суперник за стіною. ТТК тут не дуже такий довгий, тому ПВПшки будуть короткими. Бачите, броня у нього фіолетового кольору, тобто є так само, як у арені, рівні вашого луту. Ну або клас броні, або його рідкість, маю на увазі луту.
Навіть картинка відчинити двері, така як у арені Breakout, і знайомі для нас сейфи. Але тут, щоб його відкрити, як у GTA 5, ви маєте натиснути вчасно якусь кнопку на зелену цифру, і щоб у вас всі цифри співпали у рядочок. І ось ми бачимо жовтий предмет, напевно, який має дуже велику вартість. Ми бачимо 90 тисяч ігрової валюти. Лутінг тупо злизаний з арени Breakout. Extract Point теж дуже схожі, але дим не червоного кольору, а зеленого. Відлік, і ви повертаєтесь з успішного рейду. Ну, потім все, як ви знаєте, ви ваш лут переносите до вашого сховища, і після навчання ви вже потрапляєте на якусь мапу, одну з, бо їх тут декілька і вони доволі великі. Теж видно на мапі декілька точок евакуації, синім кольором та знаком оклику позначені місця квестів, і жовтим, можливо, сейфи. Над деякими сейфами корона зображена. Можливо, це сейфи з найвищою ймовірністю хорошого луту. Ви десантуєтесь з гелікоптера з вашими тіммейтами і відправляєтесь у рейд. Звісно, у такому режимі ваш телефон буде більше хавати ресурсів, можливо, буде менше FPS, і праворуч посередині ми можемо бачити, як поповнюються відсотки перку вашого персонажа. Тут вже зав'язалась сутичка з реальними гравцями. Автора цього контенту поранено, і йому рекомендує ліворуч знизу, більш так посередині, вилікуватися. А також, мені здається, це індикатор кроків. Я мишкою показую вам. Це шум, який ви створюєте. Також дуже схоже, як у арені, над пушкою у вас індикатор вашого слуху, вашого самопочуття. Ще зараз побачив, друзі, Smoke Wall. Тобто ви можете димову завісу кинути. У вас два перка. Ви хілите себе чи свого тіммейта і можете димову завісу кинути. Не як окремою гранатою. Зверху, там, де у вас координати направлення, шум, котрий робить ваш противник. Реально окремий режим арени Breakout, але лайтова версія, без хардкору. Тільки броня. Хоча, друзі, ні, я бачив у мультиплеєрі, звичайному, там, де відродження, челік пихає собі броню, а тут, напевно, немає такого параметру, бо ви на себе надягаєте якийсь клас броні, і коли він хрусне у вас, тоді ви маєте підняти якусь іншу броню, щоб просто замінити. Тому плити у цьому режимі, напевно, не можна допихувати. Можливо, використовувати тільки аптеку. До речі, патрони теж мають свій колір М855 А1. Забув, як називаються жовті, червоні. А ось і нокнули нашого челіка. І видно було влучання ось у візор, як він тріснув. А ось, друзі, снайперський геймплей на великій мапі, але просто захоплення точок або контрольних пунктів. Є балістика, вона доволі таки приємна. Ви маєте очікувати, поки куля долетить до цілі, брати на опередження і навісом брати також. Розраховувати маю на увазі. Виглядає прикольно.
Це щось було схоже на батлфілдівський прикол, котрий у якомусь радіусі помічає вам суперника. Зброя дивна, я навіть не можу сказати, що це за пушка, видумана для цієї гри. Хоча, якщо вони робили патрони, котрі існують у житті, і я бачив емки, котрі підписані як М4, то можливо така пушка є, просто я про неї нічого не знаю. З приводу транспорту, наскільки я помітив, існують танки, броньові машини, типу такої, квадроцикли, гелікоптери, декілька видів, і я впевнений, що це не все. Керування транспортом дуже круте. Забори ламаються на easy просто. І зараз давайте переглянемо, як грається на бойовому гелікоптері. Апач, Команч, я не дуже в них розбираюсь. Прикольно, що один може бути пілотом, у котрого доступні ракети, а інший може бути кулеметником. Хоча це не кулемет, це пушка 30-мм. Можна побачити знизу посередині. Транспорт дамажиться ну не дуже легко. Потрібно кучу так всадити у броньовану машину, щоб її взірвати. Хоча, якщо скинеться пілот ракетами і челік доб'є з пушки, то буде досить швидко. Як на мене, на Альфі ця гра неймовірно крута. Готовий продукт. Дуже чекаю Open Beta, щоб власноруч спробувати. Друзі, таке було коротеньке відео. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем, напишіть, чи ви чекаєте цю гру, будете грати чи ні. Попередньо я ділився своїми думками щодо цієї гри у своєму Telegram-каналі, там ми спілкуємося з підписниками, тому при бажанні можете туди ще теж підписатися. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні, друзі! І якщо бажаєте подивитися відосики з цієї гри, можете подивитися у цього автора. Також поставте лайк, це приємно.